Всім привіт! Сьогодні вибралися в сосновий ліс позбирати трошки грибочків, відпочити, подихати свіжим повітрям. Гриба ще небагато, але вже потрішки попадається. Трішки польського, білого. Але ще небагато. Вологи ще все одно трішки є, вже, як видно, трішки волога. Земля дощ промочив, але не наскільки. Але тихе полювання на грибів. Це завжди, на гриби це завжди приємно. Відпочинок. Лось гуде, десь самку гукає. Птички співають, зайці бігають. Багато зайців їдять грибів, дуже багато поїдених. Прям шапки поз'їдали. І товариш навіть зігнав зайця. Раніше було рідко зігнати зайця, щоб у лісі, але зараз трішки живності розвелося. Так що якось так.